Якщо в тебе виходить з ладу просто GPS, ось вся ця махіна, яка важить там декілька тисяч кілограмів, тонн, там все інше, все, вона не працює.
Перестає їхати.
Колишній командир полку «Азов», а нині заступник командира 3-ї окремої штурмової бригади Максим Жорін завітав до Луцька. Гостя приймав міський голова Ігор Поліщук. Діалог стосувався поточних справ у зоні бойових дій та можливостей максимального сприяння військовим.
Напруга і на Авдіївському напрямку, і на Куп'янському напрямку, і в районі Бахмута. У ворога залишилась попередня мета і ціль – це повне захоплення і знищення України. Тому ми маємо бути готові, якщо ми бачимо своє майбутнє як вільної країни, як вільних українців, то це боротьба, важка боротьба.
Тому хоробрість та міць на вагу золота. Саме такою, за словами Жоріна, є 3-я окрема штурмова бригада. Вона вже звільнила чималу кількість територій в районі Бахмута, відзначилася і під час Херсонської кампанії.
Земля вправо! За Емкою, за Емкою! Накид, накид! Давай. Там наші спереду чи ні? Да! Давай вправо уходим!
Та попереду, за словами військового, ще багато роботи, тому важливо бути консолідованими, щоб не дати шансів агресору на перемогу. Вагу єдності суспільства та армії розуміє і луцький міський голова.
Обговорили потреби, що саме необхідно, в яких кількостях, поговорили про те, яким чином може допомогти міська рада, і тому домовилися про механізми нашої роботи для того, щоб завчасно можна було спланувати те, що необхідно придбати для бригади, завчасно можна було спланувати ці механізми, контакти, які необхідно нам опрацювати, і будемо рухатися, будемо працювати для того, щоб якомога більше бригад наших Збройних сил України були забезпечені тим, що їм необхідно для того, щоб якомога швидше ми могли перемогти і завершити цю війну.
Росія – терорист, їй потрібно вказати, де її місце. Не серед цивілізованих країн, а десь на задвірках. І чим скоріше її туди запроторять, тим краще. Українці мають шанс це зробити. Чи впораються, залежить від кожного з нас. Тому допомагати армії варто постійно. Лише від початку збройної агресії Луцька міська рада посприяла їй на сотні мільйонів гривень.